З квіткою у руках він повільно підходить до меморіальної дошки свого сина і сльози мимоволі котяться вниз. Він стоїть перед героєм.
Мільйон слів, що я зараз скажу йому тут, він, він знає. Ми з ним постійно, постійно в сні розмовляємо, він приходить до мене. Коли він в сні мені прийшов, він мені сказав, каже, тато, в мене все добре, не переживайте.
Юрій Сидорук, батько загиблого військовослужбовця Віталія, ділиться. Його син прагнув піти добровольцем у військо. Свого часу звертався і в Національну гвардію, і в правий сектор, і до інших військових підрозділів.
Кажу, якщо ти хочеш дійсно зв'язати своє життя з військовою справою, йти в, по, по цій ієрархії військовій, то тобі треба вища освіта, обов'язково.
Так, вже наступного дня після отримання диплому Віталій поїхав у Т Ц К і підписав контракт із Зе Ес У. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року хлопець відбув на навчальний полігон.
Я кажу, ну, це твоє рішення, ми з тобою говорили були. Кажу, я тільки підтримую тебе. Він перший рік був штурмовиком, це десята штурмова бригада «Едельвейс», третя рота, сто восьмий батальйон. Казав, що там, ну, дійсно, кажу, тату, мабуть, мені Бог допомагає, тому що це найкращі хлопці.
А через півроку служби, з огляду на те, що за спеціальністю Віталій був програмістом, йому доручили стати оператором літальних апаратів. Смерть дісталась до Віталія підступним шляхом. Їхню з товаришем позицію тридцятого травня поблизу населеного пункту Райгородок Донецької області хтось просто здав росіянам.
Тільки но Саша зайшов в цю будівлю, в лабораторію прилетіла одна ракета. І так сталося, що одна ракета, два загинутих життя Віталіка і того Саші.
Батько Віталія хоче, аби про подвиг сина пам'ятали, тому протягом двох місяців збирав підписи, щоб присвоїти йому посмертно звання Героя України. Сьогодні ж дякує усім, хто підтримав ініціативу.
Завдяки родині, завдяки небайдужим друзям, які співчували дуже багато, і знайомі священники, які при життю за Віталіка молилися. І друзі обдзвонювали до своїх друзів, і дописи ми писали, і це все в сукупності, наскільки, ну, настільки це все було так згуртувалися ми разом, просто що воно дало такі результати. Я дуже-дуже дякую тим людям, які і проголосували.
Поруч з меморіальною дошкою Віталія розміщені фото ще чотирьох військових, загиблі герої села Яблунів. Їхні історії нам розказали найрідніші. Про свого сина пані Ганна каже, Павло завжди був добрим, чуйним та усміхненим хлопцем. Родом із села Мшанець, що на Теребовлянщині. сьомого травня чоловік святкував своє тридцятиліття, а через кілька днів, одинадцятого травня, він загинув. Обірвалось його життя у селі Георгіївка, що на Донеччині, під час виконання бойового завдання.
Так він був дитина дуже ввічлива, Дуже порядна, ніхто про нього не міг, не може сказати, що він був погана дитина. Всіма привітливий, всіма вітався.
Був дуже доброю, тихою і відповідальною людиною, нікому не міг відмовити та намагався допомогти усім навколо й військовослужбовець Андрій. Чоловік отримав повістку у квітні дві тисячі двадцять третього року, а загинув у червні того ж року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Північне Донецької області. Йому назавжди двадцять три.
Провоював він там два з половиною місяці, і п'ятого червня двадцять третього року нас сповістили, що він загинув. Правда, я була в той момент на роботі, мені як сказали, то я навіть не повірила. Думаю, сказала, таке не може бути. Думаю, ще спілкувалася з ним, він говорив. Він підірвався, правда, на міні.
Поділилася історією рідного сина Ростислава Вонітового і його мама Уляна. Каже, хлопець змалку мріяв стати військовим, бо захист родини і батьківщини вважав обов'язком кожного чоловіка. Та через ще надто юний вік довго не міг вступити до лав Збройних сил України.
Наприкінці травня він таки попав в добровольчу, українську добровольчу армію в Дніпрі. Страшенно тим пишався. Він хотів того, він того прагнув, він до того йшов. Навіть в такої в розмовах: сину, будеш ти купи хліба. Він не казав добре, він казав плюс.
У квітні двадцять третього року Ростислав отримав повістку.
третього квітня в нього було день народження, ми ще святкували день народження. І він нам не признавався. Після святкування він вже нам сказав, що він має повістку. Але такий довольний був, такий щасливий був. Ну, він думав, що він зупинить війну.
Рідні Ростислава кажуть, він завжди був готовий допомогти своїм побратимам. Був дуже добрим і чуйним хлопцем, готовим вислухати та підтримати своїх друзів. Його життя тільки починалось, йому був лише двадцять один рік. Він мріяв про мирне життя, про свою майбутню сім'ю і кар'єру. Але війна змінила всі його плани. Поліг на передовій Ростислав двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщіївка на Донеччині.
Я ним пишаюся. Я завжди ним пишалася. Я ніколи його не сварила за те, що він щось зробив не так. Зробив, ти зробив. Це той хлопець, який хотів, хотів, щоб все було добре. Йому було важко з несправедливістю. Таке загострення відчуття справедливості в нього було, напевно, змалку.
Боровся з несправедливістю і військовий Володимир Бучинський. У перші дні повномасштабного вторгнення він усвідомлено вирішив захищати Україну. Цей шлях обрав добровільно. Служив у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи на посаді заступника командира стрілецького взводу.
Ну, він казав, що він не може сидіти вдома. Він дуже любив Україну і він хотів перемоги.
Він вірив, що буде перемога.
Обірвалось життя Володимира поблизу села Золотарівка Луганської області. Анастасія каже, діяльність хрещеного була пов'язана зі спортом. Він обожнював цю справу, навіть брав участь як аматор у змаганнях з пауерліфтингу.
Він був добрий, щирий, веселий. Він був дуже креативний. Коли він приїжджав до мене зі своїми двома донечками, моїми сестричками, він завжди нам вигадував різні цікаві ігри. Зараз мені дуже його не вистачає. Дуже сумую. Він мені часто сниться. Е, сни закінчуються такими словами. Ще зустрінемось. Зараз не маю часу.
Усі герої пішли на фронт, щоб захистити свою країну і своїх рідних. Вони були сміливими і відважними, віддали життя, щоб ми жили у вільній Україні. У навчальному закладі кажуть, це не просто таблиці, це пам'ять і постійне нагадування про їхні подвиги.
Питання важливості полягає в декількох моментах, як пам'ять про хлопців, які загинули, які віддали своє життя за те, щоб ми могли жити, працювати і навчатися. Це перший момент. Другий момент, який я хочу відмітити, що, на нашу думку, це є найбільш почесним місцем, і це найбільше, що ми могли зробити для наших хлопчиків.
Сьогодні їхні імена навіки закарбовані в серцях односельців. Рідні та близькі просять не забувати про подвиг бійців, віддавати шану, молитись та передавати славну пам'ять про них наступним поколінням. П'ять героїв, п'ять життів, які стали символом незламності. Вічна слава захисникам Яблунева.